Всім привіт! Ми зараз їдемо в торгівельний центр, щоб подивитися якісь подаруночки батькам. Ми не домовлялися нічого один одному дарувати, але я захотіла їм зробити невеличкі бокси і покласти туди просто милі якісь подаруночки. Недорогі, але такі новорічні. Я бачила там в цьому торгівельному центрі новорічні Ральф Лорен носочки. Мені б хотілося їх купити, але я не знаю, чи є вони зараз, бо корейці розгрібаються дуже бистро, швидко. До речі, нещодавно батьки теж сказали, щоб ми вибрали собі на зиму рукавички або перчаточки, коротше, в зимні.
약 300m 앞 신호 위반 및 시속 60km 단속 구간입니다.
Не, ну такі ж трішки, щоб хорошої якості були. Ну, теж як такий різдвяний подаруночок.
시속 60km 단속 구간입니다.
Погодка у нас зараз така, достатньо осіння. Але я напялила шапку, і напялила куртку, і ми в угах, ну точніше я в угах, Доха вирішив кросівки вдягнути. Ну, тому що сиро і холодно, все одно холодно, извините, зараз 6 градусів, через буквально, я думаю, пару годин буде вже 1 або 2. Я не знаю, чи буде сильно busy зараз, <laughs> але почнемо.
어? 아.
А це книжковий магазин, до речі, ми тут часто теж зависаємо.
Remember, Kyobo and then from here go down because not connect.
Yeah, I know. А, yeah. Так, ну тут я не знаю, що можна було б теж якийсь подаруночок подивитися, але у мене, якщо чесно, немає ідеї. О, може їм... Доха. I have an idea about gift.
Hmm?
About gift.
Here they had this kind of thing, but they don't use it.
For neck. До речі, прикольна річ. Я побачила це у подружки, котра тут живе. І, коротше, оці штучки, вони нагріваються. Тобто їх суть в тому, що ти їх вмикаєш, і вона як грілка працює. Ось такі різні є. Є така, яка ділиться на дві. Є такі мішочки одноразові, які нагріваються, і можна в карман класти і ходити з ним. А це більш такі довгограючі, щоб не викидати кожен раз.
Це що, це світильнички, які не працюють? О, who are you? Оце наш варіант. <laughs> Так, нам треба насправді рухатися в ритмі, бо треба встигнути ще купу справ сьогодні. Взагалі це бібліотека. Зараз я вам покажу. Ось тут продається всякий stuff для життя, а тут уже йде бібліотека, і вона така дуже-дуже огромна.
Wait.
І отам вона отак іде кругом, дуже-дуже велика, там люди всі сидять, читають і так далі. Яка милота. Боже мой, що це? Що воно все таке хорошеньке. Так як в Кореї потрібно завжди носити картки з собою, оце реально спасає, дуже спасає. Зараз мода на ось такі ще тримачі, це як оці попсокети, але зараз модно ось так, ось такі штучки купляти. Продягаєте отут руку і тримаєте. Ну, симпотно, симпотно. Я теж над таким думала. О боже, це у кого такий телефон взагалі? Дивіться. Я зі своїм 16-м просто у мене руки болять з ним ходити. Угу. Доха, ти не той журнал береш, перед тобою жіночка валяється, а ти на машинки задивлюєшся. Дівчатки, кому треба журнал замовити в Україну будь-який, я можу придбати для вас. Коротше, ви поняли. Замовляйте у мене stuff. Хто дивився кулінарне шоу, той знає, хто це. Звичайно, Доха у відділі з квітами. Угу. У нього вже є дві книжки, треба ще одну.
Meet custom.
Зробила причосочку, потім вдягнула шапку і все пішло по пісті. До речі, у мене герпес вилаз, мені здається, через стрес і недосип, і взагалі дуже херове почуття. Я думаю записати відео окремо розмовне на тему мене і мого здоров'я в Кореї. Це окремий вид знущання. От у мене він вже засох і така, наче мене <laughs> вдома трішки прикладаються до мого обличчя. Anyway, she has small Новорічних медвежат нема, але є такі наборчики просто з мішками. Це жіночі і це чоловічі. Ми думаємо над оцими.
Also for me, this mark was my dream as well. <laughs> But also cool.
Але дуже мило.
아, 아니요, 괜찮아요. 오, 감사합니다.
감사합니다.
안녕히 계세요.
Давайте я вам покажу цю зону. Вона просто чарівна. Я ще не викладувала тіктоки, я ще нічого не робила. Але ми тут завітали ще в перші дні, коли вони відкрили цей театр. <laughs> Всі бажаючі можуть відвідати, тут купити всякі подаруночки. Тут є така чарівна фотозона, теж новорічна, просто взагалі. У мене аж до сліз пробирало. Що, погнали. Я не знаю, як вам, але у мене в перший раз аж дихання перехватило, наскільки це чудово виглядає. Просто для настрою, для фотосесії, для дітей, мені здається, це взагалі така річ. Клас. От вміють вони робити красиво. Дівчата, мені нема життя. Мені нема життя.
Yeah, they're real.
Вау.
I don't know. I know what is.
Він бачить квіти просто повсюди.
But you know, can oh, Shakira.
What about this? Шакіра, Шакіра.
This style How I want to be.
Так, ми зараз йдемо в Olive Young знову, бо ми вирішили батькам подарувати якусь косметику, бо вони колись казали, що їм треба від зморшок щось для нього і для неї. Да. Віковий якийсь кремчик або ще щось під очки, я ще не знаю точно. Зараз будемо дивитись. Ага, Доха задивився на палатку з їжею. <laughs> What?
떡볶이.
Так поки. We want it.
Curious.
Curious. Want to try after?
I'm so curious, yeah. 사진 속 내가. Shiny.
Кожен раз, коли тут гуляю, мені здається, що я в якійсь нанокраїні.
I want to be.
Для батьків ми купили ось такий крем під очі від Бог. І такий крем для обличчя. Це все ліфтинг креми від зморшок. Спробуємо.
But I think not bakery. A little bit difficult. Want to
Yeah, maybe shrimp. Зараз ми шукаємо Дохі small bite, <laughs> щоб він трішки щось вкинув в ротик, і потім будемо їхати додому готувати.
shrimp? <laughs> Small bite.
Постараюсь засняти цей процес і показати вам, як готується твенджан чиге.
Oh.
Я вже його один раз готувала, йому сподобалось. Ну, не тільки йому, в принципі, сім'ї. Тут на нульовому поверсі, я не пам'ятаю, якому, коротше, можна купити їжу, поїсти. Тут сушики продаються, дівчатки. О Боже, можна з розуму зійти. Хочемо поїсти риса з свіжим лососем, але у нас продається тільки заморожений, тому треба зараз купити тут. Боже, дивіться, яка краса повсюди. Сиру рибку, коротше, купити треба з рисом і з супом твенджан-чиге. По цінам, хочете, я вас зорієнтую. Лимон 6 штук 14 тисяч вон, 6 яблук 26 тисяч вон, 7 мандаринок 15 тисяч вон, клубніка 35 тисяч вон. Є ще отака біла навіть 28 тисяч. Ось така blueberry 19 тисяч вон.
Мандарин 22 тисячі вон.
You know, I super like this department fruits. I mean, this taste because when these farmers or they split, right?
Yeah.
And this department, they took first, like best quality always. And rich people buy here. Yes. I mean, really, I heard, but so expensive.
But looks really so good. Yeah.
But we tried often like this taste. Sometimes when we could get this
Оце для нас. It's for us.
coupon, but even still expensive.
For poor people. Still expensive, yeah. Так, це треба брати. За 10 тисяч ось так стільки помідорків. Такі салатики готові продаються за 5900. Сирок, помідорки, салат. Бачу оливки всередині. Вот. Майже 6 тисяч вон. Такі салатики подешевше 5 тисяч вон. Чисто для тих, хто на дієті.
Good.
Така рибка 10 тисяч, 9 тисяч, 8 тисяч.
Ah,
В залежності від... Є стейки по 10 тисяч вон. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Боже, дивіться на цього красеня, о боже. Ну, я взагалі не голодна, але коли я дивлюсь на цю красу, на цю рибку, я обожнюю рибу. Я просто crazy. <laughs> Такі уродці продаються тут різні. А, вже нарізаний. М? This one.
yeah.
Ось такий салатик з рибкою 12 тисяч.
Let's choose first salmon and then
Непогано. Maybe this one.
what about this more bigger?
Bigger. Yeah, bigger than. I'm sorry.
감사합니다.
О.
Wait.
Завернули льодика туди. Фета коштує 10 тисяч вон 150 грамів. І оце скільки тут? How many here?
2 to 6 grams.
226 грамів, 12, 13 або 12 тисяч. Ось така гауда коштує 6800. І така гауда коштує 7900.
Ah, okay. 50.
Ось Доха працює в цьому магазину в Марті, і ось цей фрукти і овочі тут продаються. І он там стоїть хазяїн, і він бачив, що я сиджу в машині, я в телефоні сиділа, працювала, і він постучався до мене і дав мені дві мандаринки. Я казала, що він постійно дає Дохі щось, то помідорки, то мандаринки. Всі.
You know, I knew it because when I chose, he suddenly tried to choose this and then disappeared. And he already asked me, where are you? And then I said, in the car. I mean, as soon as I went in.
Та приніс мені мій хороший, улибався. Ой, я не можу.
But so good this taste.
So cute.